Телеканал «Сфера», програма «Європейська освіта» представляють. Цим фільмом ми хочемо розвінчати міф про важкодоступність вступу до кращих вузів Європи абітурієнтам з України. Ось уже впродовж майже двох десятків років Україна, розташована в самісінькому центрі Європи, торує свій, такий близький та водночас далекий шлях до євроспільноти, її світоглядних цінностей. У цьому контексті перспективною та багатообіцяючою є українсько-європейське партнерство саме в освітянській галузі. Представники програми «Європейська освіта» з центром у Рівному за п'ять років своєї діяльності змогли налагодити тісну співпрацю з одинадцятьма відомими на увесь світ вищими навчальними закладами, які пропонують молоді з України підготовку за сімдесятьма напрямами та близько чотирьохстами спеціальностями. Завдяки успішному досвіду та іміджу на освітянській євроарені програма «Європейська освіта» отримала всезагальне визнання та повноцінний статус віддаленої приймальної комісії. Тобто увесь процес вступу українського абітурієнта до навчального закладу Європи здійснюється безпосередньо в Україні. Найпродуктивнішою, як стверджує керівник програми «Європейська освіта» Микола Смолінський, є співпраця з вузами Польщі. Там зацікавлені в старанних українських студентах і готові запросити до себе на навчання випускників середніх загальноосвітніх навчальних закладів, фахівців з дипломами бакалавра, спеціаліста для здобуття диплому магістра, також осіб, що бажають отримати другу вищу освіту. Причому часто вартість навчання у Польщі є нижчою або співрозмірною з вартістю навчання в Україні.
Кілька років ми маємо таку ситуацію, що е, вартість навчання в Україні дуже часто може бути дорожчою, ніж вартість навчання за кордоном. Якщо говорити про середню вартість навчання в тих на даний момент часу одинадцяти наших партнерських вузах, вона є в районі там десь одинадцяти-дванадцяти тисяч гривень за рік навчання, що абсолютно співрозмірно з вартістю навчання в е, українських вузах.
Вища школа суспільно-природничих наук у Любліні, Вища школа менеджменту у Варшаві, Вища школа економіки у Бидгощі. І це далеко не увесь перелік вузів, в яких завдяки програмі «Європейська освіта» вже навчаються українські студенти, яких тут можна зустріти та поспілкуватися.
Я вирішив, що поїду на навчання до Польщі, обрав той вуз, який мені підходив, той вуз, який навчав саме за тією спеціальністю, на яку я хотів, а саме європейська адміністрація. Я би радив би, перш за все, прийти до Офісу європейської освіти для того, щоб поцікавитись, які це дає можливості. Також є можливість поїхати це побачити особисто. Головне не боятися, тому що це дійсно існують міфи про те, що це дуже дорого, про те, що це неможливо, про те, що це дуже важко або дуже важко мова дається. Насправді це все легко і, ну, не буду казати, що зовсім легко, але це цілком, цілком реально.
Я закінчив Рівненський державний гуманітарний університет за спеціальність економічна кібернетика, отримав рівень спеціаліст. Хотів отримати якийсь вищий рівень, наприклад, магістр, який зараз отримую. І з, з хлопцями своїми би поговорив і порекомендували мені фірму, яка має назву Євроосвіта. Вони, прийшовши до них, вони мені запропонували вищу школу менеджерська і отримати рівень магістр на спеціальності zarządzanie przedsiębiorstwem zintegrowanej Європі, тобто управління підприємством в об'єднаній Європі. Хотілося щось побачити нового, хотілося щось для себе відкрити, якийсь новий рівень. Звісно, хотів поїхати за кордон. Найближче, що тут якби і по фінансових планах виходить, і якби мова, то це є Польща. Звісно, Росія теж, але Росія, як то кажуть, те ж саме, що Україна, можна сказати. То краще, звісно, Європа, Польща, приїхати собі, побачити людей, як то кажуть, себе показати.
Що, де, коли? Три логічних запитання, які можуть виникнути у абітурієнтів та їх батьків після перегляду саме цього фільму. У разі, якщо їх вибір таки впав на користь навчання за кордоном. Запитуйте, відповідаємо.
Ми укладаємо з цим студентом договір, яким беремо на себе зобов'язання стосовно всіх етапів вступу студента. Повторюю, вступ відбувається повністю тут, на території України. Також ми надаємо всю необхідну і можливу візову підтримку. На початку <clears throat> навчального року нашим транспортом, з нашими супроводжуючими особами студенти їдуть на навчання, уже знаючи, де вони будуть проживати, знаючи, як то там близько-далеко знаходиться від вузу, знаючи, де є вуз. Ми їх привозимо туди в наші партнерські вузи, розміщуємо, поселюємо. Перші кілька днів дуже так тісно супроводжуємо, щоб вони розібралися, де є їхні деканати, де є їхнє місце навчання, Вони отримують студентські квитки уже там, на, перебуваючи в польському вузі. Ну і, власне, починається процес навчання. І далі протягом року наші координатори вже там в Польщі працюють з студентами, допомагаючи їм вирішувати, ну, всі питання, які можуть виникати під час першого року перебування, пов'язані з побутом, з його організацією, з якимись, ну, ну, любими питаннями, які в житті виникають.
Як розповідає менеджер програми «Європейська освіта» Юлія Шерстюк, перелік запитань, з якими звертаються до них в офіс абітурієнти та їх батьки, схожий. Насамперед цікавить питання проживання студентів та його вартість. Відповідаємо, воно можливе на квартирах або в гуртожитках закладу і становить від двохсот двадцяти до чотирьохсот п'ятдесяти злотих на місяць. Підбір житла на вибір студента і входить в коло обов'язків програми «Європейська освіта». Наступне питання – можливість українськими студентами отримувати стипендію. Ось тут же все залежить виключно від ваших здібностей та талантів.
У всіх наших партнерських вузах або після першого семестру навчання, але, як правило, після першого року навчання існує низка стипендій, в умовах яких всі студенти між собою рівні, незалежно з якої вони країни. І ключовими моментами є, власне, вартість того студента, або в нього є хороші успіхи в навчанні, це одна з стипендій, яка є у всіх вузах, або в нього є хороші успіхи у спорті, там у всіх вузах є спортивні стипендії, або йому потрібна просто допомога якась соціальна і так далі, і так далі. Це інший шлях отримання стипендії. Найнижча е, рамка – це є сто злотих, тобто триста гривень. Найвища, та, що мені відомо, півтори тисячі злотих, тобто це чотири з половиною тисячі гривень.
Ще одне важливе запитання, на якому окремо варто зупинитись, це мова. І тут, як переконує Микола Смолінський, на допомогу приходить тісне історичне коріння та подібність наших народів у багатьох сферах. Як показує досвід, українцю для адаптації у польському середовищі необхідно від двох до трьох місяців.
З іншої сторони, починаючи з цього року, ми будемо до всіх наших абітурієнтів виставляти вимогу стосовно базового знання польської мови. Базове знання мається на увазі хоча б кількамісячні курси тут, на території України, ще перед виїздом, що дозволить їм, ну, зменшити вплив отого першого мовного культурного шоку, тих перших двох-трьох тижнів, ну, бо з тим стикаються всі. Окрім того, всі наші партнерські вузи вже з цього року починаючи, вже в цьому році це зроблено, наступний і наступні роки це буде обов'язково у всіх вузах, Вони готують мовні курси для студентів з України при самому вузі.
Варто зазначити, що ключовим тут справді є те, що в університеті зі студентами постійно є контактні особи з України. Зокрема, у Вищій школі суспільно-природничих наук в Любліні це викладач польської мови пані Сіренко, яка за сумісництвом працює в університеті імені Івана Франка у місті Львові. Саме вона допомагає своїм землякам тут, має власні спостереження і свою точку зору щодо за і проти навчання за кордоном українців.
Вони дійсно тут мають більш відкритий шлях, відкритий шлях на захід, бо та навіть у нас на Україні те знання другої мови і та освіта, отримана за кордоном, вона все-таки відіграє якесь значення, вони легше знайдуть роботу і, і мабуть, краще їм буде. Крім того, не боятися, тому що якщо вони будуть опікати, тримати під кльошем, як кажуть поляки, під якимсь таким, як то кажуть, в тепличних умовах свою дитину, ну то доведеться її тримати все життя при собі. А це зі свого боку якийсь такий, власне, імпульс, такий копняк, який дозволить їм, як то кажуть, знайти своє місце і не боятися відстоювати. Що б я побажала ще батькам? Хай не бояться питати і вимагати свого за ті гроші, які вони заплатили.
Перед тим, як залишити вас один на один із власними роздумами, ще декілька слів, власне, про саму якість освіти. Насамперед, диплом. Він є дійсним та визнаним на території всіх країн Євросоюзу і, ясна річ, в Україні теж.
Ну, на жаль, в нас ще продовжують існувати дипломи спеціаліста. В країнах Європи, в країнах світу всього іншого нема диплому спеціаліста. Є диплом бакалаврський, перший рівень вищої освіти, який дає підтвердження фаховості в конкретному вибраному напрямку. І далі є варіант тільки один, магістерський диплом, коли ми говоримо про продовження навчання. Тобто це другий рівень вищої освіти. Ну або ж студент може отримати е, другу вищу освіту, тобто той самий е, диплом рівня бакалавра після року або півтора навчання, перекваліфікувавшись в іншу спеціальність. Така можливість теж є. Е, зараз Європа сама знаходиться ще в стані перехідних положень Болонської системи, Болонського процесу, і це значить, що е, студенти вже мають ті можливості, про які я говорив, поїхати в інший вуз, продовжити навчання, але поки що це є за їхнім бажанням. Вони мають можливість, вони можуть це вибрати і так формувати себе як фахівця. Але з дві тисячі дванадцятого року всі вузи країн Європейського Союзу будуть е, зобов'язані забезпечити своїм студентам перебування в іншому вузі або семестр, або рік, і це буде вимога до формування, власне, навчальних планів побудови навчального процесу і так далі.
Європейська освіта, євроспільнота, євровизнання – про все це можна в Україні довго ще мріяти, якщо просто сидіти. А можна діяти та своїми справами, здобутками, досягненнями наближати Україну до європейської сім'ї, де, будемо відверті, де-факто у багатьох сферах вона вже давно і так присутня. Лишилось за малим – визнання та повага. А це за молоддю, студентством, яке у всі часи було, є і буде рушійною силою всіх державотворчих процесів.